двадцятого лютого міський голова Ольга Попенко провела чергове засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. На розгляд членів виконкому виносили низку питань. Зокрема, питання про погодження встановлення меморіальної дошки загиблому військовослужбовцю Олександру Коваленку доповідала заступник міського голови Тетяна Пахомова. Також розглянули і питання про організацію заходів на двадцять четвертий рік щодо протидії алкоголізму та наркоманії в місті. Як повідомила Тетяна Пахомова, в дві тисячі двадцять третьому році п'ятнадцять із шістнадцяти запланованих заходів було проведено. З фінансових питань інформувала начальник фінансового управління міської ради Олена Ворона. Члени виконавчого комітету розглянули і питання про роботу спостережної комісії з питань організації громадського контролю за дотриманням прав і законних інтересів засуджених осіб та осіб, звільнених від відбування покарання на двадцять третій рік. Інформувала директор Центру соціальних служб Прилуцької міської ради Юлія Касьян. Посадовиця говорить, основним завданням комісії є організація громадського контролю за дотриманням прав і законних інтересів засуджених та їх виховними роботами.
Засідання спостережної комісії протягом двадцять третього року відбувалося згідно затвердженого плану. Відбулося шість засідань, на яких розглянуто сім питань. Надходила інформація від відділу поліції, що протягом двадцять третього року у місто Прилуки звільнилося дванадцять осіб з місць позбавлення волі. Також у двадцять третьому році, у лютому, за поданням відділу пробації міста Прилуки, до, було погоджено подання до Прилуцького міськрайонного суду щодо умовно дострокового звільнення однієї особи.
Юлія Касьян зазначає, Прилуцький центр медико-санітарної допомоги засудженим та особам, звільненим від відбування покарання, надає медичну допомогу лише за умови наявності вкладеної декларації.
Якщо декларація не укладена, то медична допомога надається при потребі у невідкладній допомозі.
Зі слів посадовиці, і Прилуцька центральна міська лікарня надає кваліфіковану допомогу особам, які були звільнені з місць позбавлення волі. На базі закладу охорони здоров'я працює кабінет довіри. Протягом дві тисячі двадцять третього року до кабінету зверталося п'ять осіб. Кожному надали консультацію щодо соціально небезпечних хвороб і продовжили антиретровірусну терапію. Центр соціальних служб також проводить профілактичну роботу з особами, які перебувають у конфлікті з законом.
Надається послуга соціальної профілактики вторинного і третинного рівня, також надається послуга соціальної адаптації. Загалом протягом двадцять третього року за соціальними послугами до центру звернулося вісімнадцять осіб, і з ними всіма була проведена робота, заключені декларації і надавалися відповідні соціальні послуги.
Станом на перше лютого на обліку управління соціального захисту населення перебувають чотири особи, що повернулися з місць позбавлення волі.
Всі вони отримують вип-, різні виплати державних допомог. Також одна особа перебуває на обліку в пенсійному фонді і отримує пенсію по інвалідності. Інформацію щодо звільнених з місць позбавлення волі та Про роботу спостережної комісії, що квартально надається до Департаменту соціальної політики Чернігівської обласної О Д А.
Також в ході засідання члени виконкому розглянули питання про схвалення проєкту міської цільової програми забезпечення пільговими та безоплатними лікарськими і технічними засобами дитячого населення на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами. Інформувала виконуюча обов'язки директора Прилуцької міської дитячої лікарні Олеся Цибенко. Посадовиця доповіла із питань про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Прилуцька міська дитяча лікарня» на двадцять третій рік зі змінами та про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Прилуцька міська дитяча лікарня» Прилуцької міської ради за дві тисячі двадцять третій рік. З усіх питань членами виконавчого комітету ухвалено відповідні рішення.